Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас отака модель Yeelight L E D Folding Desk Lamp Z один Pro. Виникла в мене проблема з акумулятором, він просто не тримав. Вот. Але я міг вирішити проблему без акумулятора, але мені було дуже важливо, щоб воно тримало. Наприклад, коли навіть воно в мене зламалось, я просто робив так, взяв, брав зарядку, ставив, ну, вставляв її в лампочку і включав, і воно зарядкою працювало. Але це, як то кажуть, не вирішення проблеми, тому я вам покажу, як, як я вирішив цю проблему. От. А, ви так, я споч... Давайте так, я вам спочатку покажу, а, як розкрутити. От. Е, так, о, дивіться. А, ви берете якусь штучку, любу, щоб підіти. Підіваєте отут, і тут у вас а, отакий гвинтик. І таких шість штук. Тута, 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 тута і тута. От. По два, можна сказати, кожному. От. А коли ви розкручите, ви побачите приблизно щось е, от таке. От. А, оце, як ви знаєте, це, ну, заряджати. От. А оце акумулятор. То, що в мене і зламалося якраз. А, от дивіться, я вам розказую, що іменно я зробив. Я просто е, взяв і купив е, новий акумулятор. От такий. От. А, і можна сказати, що це саме був найкращий варіант, тому що купляти новий світильник це невигідно. От. От такий був акумулятор. Стояв в... Секундочку. О. А, стояв е, в тому світильнику. От. Але я купив трошки кращий. От. Але якщо ви зможете купити такий самий, то купляйте такий самий. Ну, я не знайшов просто. А, вот. Так, я за, замінив акумулятор на, як я вам показав, отакий. От. Я його тут а, приклеїв. Надіюсь, що там видно трошки. Ну, надіюсь, що видно. А, от я приклеїв отут а, клеєм, щоб воно не вилетіло. І припаяв. А, і ще отут розказую. Коли ви купляєте, треба буде припаяти. От. Припаяти треба отут. І отут. От.
А, коли ви припаяєте, закрутите, воно буде працювати. От. Але важливо, а, якщо ви не вмієте паяти, то краще а, попробувати через якесь відео на ютубі навчитися, або віддати якимось професіоналам, які вміють паяти. Вот. Ну, так, і коли ви все заміните, поставити на зарядку, воно вже буде заряджатися. Ну, якщо, звичайно, акумулятор працює, це все працює. Вот. При вас показую, що все працює, я підключив вже к розетці. Вот. І все працює. І навіть якщо я його зараз відключу, теж працює, тому що воно зарядилось і акумулятор тримає. Вот. А, надіюсь, що я комусь поміг. А, дякую за увагу і дякую, що подивилися це відео до кінця. Поставити лайк на відео і підписатися. Я буду вам дуже вдячний, тому що, як ви знаєте, ви мені допоможете, і я зможу розвивати український контент і допомагати вам. До побачення і гарного вам дня!